Доброго. Деус два. Грунт чорнозем, підмішаний частково, як бачите, глиною, можливо, і піском. У нас є три скіфських накінечника бронза. Перший, другий і третій. Всі вони розташовані на глибині п'ятнадцять сантиметрів. Але перший, він має розмір пів сантиметра, лежить отак плашмя. Другий, сантиметровий вже наполовину більший, лежить теж плашмя. Третій теж сантиметровий, але він ось в такому положенні, як застряг торчить. Можна сказати, вертикальному, під невеликим нахилом. Тепер ми провели тест онлайн, хто детально дивився, двадцять чотири кілогерци показало себе суттєво краще на базі другої програми і по стабільності, в даному ґрунті він вологий, бачимо, і по глибині. Інші параметри швидкості ми не збавляємо сильно на низ, ось тільки в нас були просто фантоми на ґрунт. Ось так, як ви чуєте, зрозуміли. Відповідно, ми встановили швидкість два і п'ять. Де дозволить працювати на першій швидкості, будете повільно винюхувати, запитань немає. Але й тут теж є, правда, моменти на швидких помахах. Близько до ґрунта пролазять не тільки нулі, але є і кольорові сигнали, стабільно було на сорок. Тут це чисто чорний фон, ні, от інколи там проскакує якась там ціль. Тобто сигнали частково змішуються. Потрібно, якщо у вас деус, відфільтровувати ці сигнали. Наприклад, там тридцять, двадцять шість, тридцять два, і якщо в одну сторону йде, це фантом. Якщо чітко в дві сторони, цей сигнал перепровіряємо, це якась, як мінімум, ціль. Корисна чи не корисна, будемо визначати вже пізніше. І так, поїхали. Перший нак сантиметровий на глибині п'ятнадцять сантиметрів. Дуже близько до ґрунта, не буду там показувати, тут бере щось, там бере щось. Да? Ми будемо йти з проходу на середньому помасі. Ну, в одну сторону зацепитися можна. На повільнішому теж в одну. Винюхати. Трішки підчорняє. Ось по центрі. Такий сигнал я би перевіряв. Ну, тобто сигнали будуть доволі розмитні, і це добре. Якщо верхній рівень, який зараз розмивається, він буде рідко, то нижній рівень там до тих же тридцяти, там, трьох, тридцяти чотирьох його буде забагато. Розвертаємось з другої сторони на дев'яносто градусів, так брало краще. п'ятдесят шість, тридцять, п'ятдесят дев'ять, сімдесят чотири. Інші теж розмазували. Визначаємо якість ві ді ай.
Ну, якість V D I е, фіксації сигналу е, в певних приладів була трішки краще. Утримання тут воно доволі було розмите. Далі. Пробуємо маленький накінечник, ось з цієї сторони його ледве-ледве через раз брали, тільки в чорному сегменті зацеплялися, бо він маленький, як сімка. Да? Пробуємо. Чорним зацепило легко. одинадцять, шістдесят дев'ять. Ну, скажу, тут результат точно не гірший, ніж в інших приладів, які я тестував. Можливо, навіть кращий з ракурсу, що я можу зацепитися чітко в дві сторони і проскакують е, через там два-три помаха доволі якісні V D I-сигнали, які б я перепровіряв. Я про ті ж одинадцять, шістнадцять і навіть шість в чорному діапазоні. Ось воно. А з цієї сторони інші прилади краще брали. Винюхати. Ну, зацепитися можливо. Знову ж розмитий дуже сигнал, але багато копаємо, багато знаходимо. Тут такий принцип. Є, з цієї сторони, напевно, трішки краще, ніж інші, а ось з цієї, ну, трішки гірше, ніж інші топи наші. Далі. Ця ціль плюс-мінус однакова, як і всі. Просто V D I, ще раз повторююся, не дуже якісно. Далі накінечник, який стоїть в вертикальному положенні, теж сантиметровий, як цей, але вже не лежить пашма, а сюди. Перепровіряємо його. По чіпкості чудово, но в чорному, повільно. На повільному помосі, ну, в принципі, інші брали не краще. І впритул винюхували отаким кольором. Добре. З цієї сторони трішки фантомів більше. Теж зацепилися і винюхати, перевірити. Ну, важко більше чорний, ніж колір, але сигнал, по крайній мірі, зацепило. Далі, ось тут у нас ще було щось чорне. Чомусь всі прилади, ось цей чорний дуже важко зацепляють. дев'яносто дев'ять підкидує, ну, дискримінація. Прийдеться копати багато. Це для любителів, як мінімум, хто копає залізо, прилад шикардосний. І чистити все підряд, так скажемо, да, що багато накопати. В принципі, все, що стосується тестування даного прилада на даних цілях. І кому цікаві налаштування, теж можете писати в особисті, продемонструємо. А взагалі можемо перевірити. Ґрунт у нас сімдесят чотири. Стабільність ґрунта на одиничку не ставимо на два, швидкість два і п'ять демонстрував чому. Звуковий відгук чотири, дискрим мінус три і чотири, офсет на чотири, Бачимо. Чутливість дев'яносто чотири, двадцять чотири кілогерци. Думаю, все зрозуміло. Дякую за увагу. З вами був Борсук. Щасти!